Всім привіт! Пізнали? <laughs> Давно нічого не знімала, трошки хворіла. Зараз топлю грубу. Топлю грубу у свого сина. Також топлю літню кухню для котів. Потім вдома, правда, в нас газ. Грубу ми не топимо. І у мене дуже багато нових справ. У мене розстелилась корівка. Не знаю, говорила, не говорила, але мій син служить уже давненько, тобто на війні. Поробив трохи ремонт. І я топлю, щоб не пропали труби. Якось так хожу вранці, ввечері, морози, корову даю, конфету з'їм. Мабуть, вже годин дванадцять з'їздила, відвезла молочку. Так що в мене порядки. А зараз, мабуть, покажу, що сьогодні буду робити. А що буду робити? То коров хочете? Ну так сходимо, попоїмо теличку. Цуценята в мене є. Покажу вам цуценят. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Дуже смачна цукерка. По-моєму, дюшиска. На хвилину присяду. Ну, гарно ж. Ой. Так. З'їм, мабуть, яблуко. Конфетку, яблучко і трошки підснідаємо. Мабуть, вже треба й стригтись. Ой, наробила вже я багато роботи, тому така пригарнюча. Син купив, розкажу вам трохи, син купив хату перед війною, трохи зробив ремонт і потім собаки дикі. І тепер не дають, як кажуть, жити. Коли хворіла, то зовсім нічого не хотілося. А зараз повністю на позитиві, скоро потепліє, будемо садити городи, а кому як не нам. Так що все буде добре. Уже у нас пів дванадцятого, представляєте? У дванадцять вже треба порать на обід. Так що будемо порать корівку. Покажу телятко, покажу цуценятко. Цуценят я знімала вже і виложувала в TikTok. Кому цікаво, можете глянути. Ставлю ссылку на мій TikTok під відео. Так як я люблю трудитися, хто вже замітив, то мені праця дуже-дуже допомагає виходити із стресової ситуації. Нічого, прорвемося.
Ну що, будемо їхати додому. Так, тут порядок. Але для того, щоб подоїть днем корову, треба багато зробити роботи. Сніжно, гарно. З труби димить. Треба нам достати бурячка, накришить, намолоть обмежки. Так, так, так. Приїхала. О, моя худоба. Куда ми йдемо з п'яточком? Большой, большой секрет. Іду я по буряк у погреб. Откриваємо. І кудись йдемо. Все, більш не надо. Бурячок готовий. Путі-путі, муті. Чебатурки, чебатурки. Хай погуляють. Жужа, до тебе пізній підемо. Там цуценятка. Тепер молоть. Мелю не кожен день, але сьогодні вже скінчилось. Овес і трохи пшениці, щоб краще мололось. Угадайте, що чекають? Молока. У нас за зиму прибилося ще три коти. Правда, не знаю. Опа, один удрав. Чи коти, чи кішки. Два чорних і один рижий. Тепер у нас аж десять штук. Навіть не треба звати. Ще добавлю вип'яти, ще добавлю. Це всі наші. А чужі, мабуть, чекають.
Так. Так. Ти де? А, красуня. Зараз повішу відерце. Воно, телятко, п'є уже саме. Навчилась. Довго так привчала, все пальці мені смоктала. Тут трошки темно. Вирішила, мабуть, залишу собі красуню. Красуня, покажи личко. Так, ну хай п'є, а я піду ложить сіно та поїть корівок. Ловко, що світло не виключаю, так трошки легше. Але у мене є й криниця. Я вже показувала десь. Отам. Обходить забор треба. Щодо сіна. Сожрали. <laughs> Тобто з'їли. Я тут і скубу, і тюки. Сьогодні положу тюки. Їдять, все їдять. І тюки. Скупти не будемо, але крючок застряв. Ну, надо ж таке. Ну нічого, це на вечір, бо я не брала вила. Опа. Один спустили. Так, так, так. Не чули цуценята? О, пищать. Гаразд, зараз стягну тюки, а потім <laughs> маленька гавкає. Вже почали вилазити, але холодно, і я їх прошу сидіти. Дивіться, де народила. Ну що ви там? Бутузи. Два кобельочка. Вже не вміщаються в гнізді. Вилазьте. Зараз вийму, подивимося. Вони вже хочуть їсти, але самостійно дуже холодно. Ой, господи, така краща моя жирна.
Ой. І холодно, ми їх не витягуємо. Так, одне. <laughs> Жужа, я витягла, хай провітряться. Раз були, вже випали. Що їм робить, що це холодно? Ой-ой-ой. Навіть не достану. Надо ж. Бочечки, бочечки, це ще більше, мабуть. Матінка родна, анасики. Жужа, Жужа мішає. Твої, щас назад позакидаю. Ну, ще трошки аби. Да, да, ти мене лижеш, лижеш. Аби трошки потепліло і можна вже їх. <laughs> Жужа, вони ще гавкають чи що. Так, ну добре. Така нора. Щас позакидаю назад. Постедьте, поки не потепліє. Ви, бутузи, скоро мамку з'їсте. Вони вже важчі, ніж наша жужа. <laughs> Кабанчики. Так, ну добре, бо корови ж стоять без сіна. Кукла. Все гаразд. Зорька. Пили їли, молодо бачили. А тепер у мене інші справи. Треба з'їздити у район. Зараз розкажу. Ще не все. Заберемо відро у нашої дівчинки. Випила? Так, все випила. Пусте. Молодець. Ще хочеш? Хватить, а то ще лопнеш. Да? Петя кричить, чи хто? Моя ти гарнюсечка. Валентина. Родилася з чотирнадцятого. Поранка на обід скінчилась. Піду переодягнуся і поїдемо у район. Моя подруга Тамарка вчора відвезла курточку у швейну. І сьогодні повинні зробити. І я поїду її забирати. Вирвався замок. Скажіть, вам петухи не надоїли? Горланять, як скажені. Да? Через кожних п'ять хвилин. Ну, будемо рушати. Забрала курточку, дівчата. Такі класні дівчата сидять у биткомбінаті. Мабуть, так, у швейній. Прошлий раз мені всі курточки позашивали, молнії повшивали.
Я теж вмію шити, але моя машинка вийшла із строю вдома. Зовсім щось барахлить мотор, треба заказувати якісь запчастини. Тому приходиться. Мені дома шила подруга моя, але я щось не хочу її загружати такою роботою. Це я вам покажу тут такі у нас магазинчики. Рибалка. Так що іду, іду, іду на остановку. Мене ще заберуть машиною. Піду ще в Аврору зайду. Треба мойки якоїсь купити для посуди. Дивіться, який гарний день. Сонечко. Ну от я й дома. Заїхала ще вип'ю кави. На сьогодні все. Дякую за перегляд. До зустрічі!